Вітаю на органічній садибі. Сьогодні дивимося, як виглядають перці, посаджені 17 квітня під тимчасову тепличку і 18 квітня під тимчасові теплички. Мені в коментарях розповідали, що не можна в квітні висаджувати, адже ще не прогрітий ґрунт і так далі. Ну, поясню в двох словах, чому краще висаджувати так раніше. Ну, от, на прикладі цих, наприклад, перчиків можна подивитись, наскільки вони приземлені, не витягнуті, наскільки у них товсті стебла. Якщо ж тримати розсаду і давати їй перерости, відповідно, перчики будуть витягуватись. Потім при пересадці, от зараз би ми почали, коли вже плюс 10 вночі висаджувати, вони все одно стресануть, а переросша розсада стресане сильніше. І, відповідно, просто буде довше у них іти час на адаптацію. А ці перці вже гарно укорінились, ну це видно, от, які нові молоді листочки зелені, гарні. Ніколи в переросшій розсаді так вони виглядати не будуть, не будуть витягнуті. І, відповідно, урожай просто буде суттєво раніше, на декілька тижнів, я думаю. Правда, Дюшес? Дюшес, мій помічник, підтверджує. Підписуйтесь на органічну садибу, будемо разом вирощувати органічні перці і інші овочі, а також і садові культури. До нових зустрічей!